Всім привіт, це Клуб Хвостики, а це малюк Ріко, який дуже чекає на свою сім'ю. Ріко приблизно 3 місяці, виросте він середнього розміру десь до 20 кілограмів. Дуже ласкавий, вже оброблений, має щеплення. Малюк неймовірно скромний, хороший. Нам зателефонували і повідомили, що велика собака, ви вже бачили цю історію на нашій сторінці, разом із двома цуценятами, собака на прив'язку, в наморднику весь день, а щенята бігають на дорозі між машинами і ніхто за ними не повертається. У Ріко та Бобо були дуже запалені животики, тому що їли вони там незрозуміло що, але вони швиденько відновились. Зараз вони в будиночку Клуб Хвостики чекають на свої сім'ї. Дуже класні малі. Погляньте, який у них окрас, такі боцаті, лапки такі в них гарні. Вони дуже чекають на люблячі родини, і саме ви можете допомогти знайти ці сім'ї. Робіть репости, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже малюкам допомагають тільки ваші репости. Ріко дуже чекає.